Так, друзі, перед початком даного відеоролика хочу сказати, що це відео зложене як мінімум з двох рибалок. Можливо, буде з трьох. Бо зараз я теж на рибалці, риба, знову ж таки, не дуже активна, тому поки що не знаю. Побачу, що там взагалі я поназнімав, але як мінімум точно з двох це відео буде складатися. На жаль, на сьогоднішній день у нас не дуже приємна погода, хоча ви можете побачити, що сонечко, ні хмаринки, і наче на камері показується, що і вітру сильного немає, але насправді це просто я більш-менш затишне місце ще знайшов. От, то наче тут не задуває. На даний момент вітер дує десь в районі шести, семи, іноді пориви до дванадцяти метрів в секунду. І типу зараз ловити, і типу зараз ловити доволі складно насправді. Друзі, всім привіт! Як ви могли зрозуміти по прев'ю і по назві відео, ми сьогодні знову з вами вибралися на рибалочку. Спробуємо сьогодні половити на фідерок, взявши з собою поплавочку, але, на жаль, я вже бачу, що тут її закидувати не варіант. Дуже багато зацепів, тому що там видно, що є якийсь кушир чи гілки упавші, і хтось вже навіть відірвав свого поплавка. От, то поплавочку сьогодні не будемо закидувати, спробуємо концентруватися чисто на фідерку. Зараз розкладаємося, кормимося. На годиночку у нас сьома година вечора, вибрався буквально на пару годинок спробувати на новому місці, чи вийде щось в мене хоча б тут зловити. Так, ну стосовно фідерочка, я думаю, ви і так знаєте, що у мене в принципі нічого нового. Це флагман Кастмастер. От, в рості, в рості, в рості, зараз скажу вам, три триста. От. В принципі, погодка на вечір стає трішечки покраще. От, то я думаю, можна щось спробувати половити. Місцевість доволі цікаво виглядає, тому не знаю. Здається, ну, мені, по крайній мірі, здається так, що риба повинна тут бути. А там уже будемо бачити по факту. Так, розкладаємо нашого фідерочка. Взагалі треба буде більш детальніше подивитися стосовно цього всього відео різні. Будемо сьогодні використовувати дві прикормочки від Флагман. Ось отакий короб метод мікс. От, зразу його трішечки сюди висипаємо. Оп, трішечки цієї прикормочки і трішечки лящ карамель. От. Зернових крупних ніяких, ніякої крупної фракції сьогодні не брав.
От. Хоча я ось бачу, що в цій прикормочці вже є якісь зернові. Воно якийсь горошок, що, типу, в принципі, не обов'язково його сюди додати. Ті, хто дивляться мій канал, то знають, що я і не кормився, і не маркерився, а сьогодні вирішив спробувати і одне, і інше. Не знаю, що в мене з цього вийде. Спробуємо. Я думаю, щось та й повинно бути з цього. Да, правда, часу на рибалочку у нас сьогодні не дуже багацько, але нічого. Я думаю, якось ми з вами справимося. Так. О. Ну, пахнюче прям дуже-дуже. Да, цікаво виглядає прикормочка, як ви можете звернути увагу, реально. І горошок є, і ще якась різна фракція добавлена. Ну, доволі гарно виглядає. Головне, щоб тепер ще рибки нашій воно сподобалось. Так. Нехай трішечки постоє. Зараз якраз за цей час розкладу крісло, рогачики поставлю. Так, друзі, по наживочки. По наживочки у нас знову ж таки нічого нового. Це хробачок і опариш. Наживляємо знову ж таки просто хробачка. Типу будемо робити такі бутербродики. Одягаємо хробачка і будемо закріплювати опаришем. Так, хробачок є. А тепер опариш. Вже трішечки він тут застарівший. Тут і свіжий, і старенький є. Я думаю, ви по куколкам бачите. Оп. Таке діло є. Так, забили нашу прикормочку. І тепер будемо робити наш перший закид саме за рибою. Я думаю, щось та й повинно з цього вийти. А там як піде, друзі. Теж великі ставки насправді не ставлю, бо все-таки часу на риболовлю не дуже багато, то надіятися прямо на якийсь ультраулов, я так думаю, що сенсу немає. Так, зробили наш закид і тепер ставляємо спінінг на стоєчку. Чикс. Чикс. Все, друзі. Тепер будемо чекати якихось клювань.
Спробуємо перезакинути. Було пару покльовочок, але якісь слабі. Хочу глянути, що тут взагалі. Ага, хробачка немає, опариша трішечки обсосало. Тоді зараз донаживляю, перенаживляю і робимо наступний закид. Оп. Друзі, є. Є перша риба. Невеличкого розміру по відчуттям, але є. І це вже не може не радувати. О, ну, в принципі, стандартний розмір. Нічого поки що нового. Тюлька, так сказати. Чукс. Ось і з почином, друзі. Перша риба вже в нас в руках. Не будемо довго говорити. Перенаживляємося і робимо наступний закид. Так, друзі, будемо закруглятися. Вечірній кльов, як оказалося, не дуже. То спробуємо вже завтра зранку. Зробимо такий типу відосик, вечірня ранішня рибалочка буде у нас. Вдалося витягнути пару підлящиків, одного окунчика. Ну, ще було, напевно, клювань п'ять, але дуже і дуже слабенькі. Тому, друзі, закругляємося і вже побачимось завтра зранку. Ну, а для вас це всього-навсього одна секунда. І так, друзі, всім доброго раночку. Як ви можете звернути увагу, я вже на водоймі. Змінив трішечки дислокацію, відійшов трішечки правіше. Мені яке, ну, це місце здається більш цікавим. От, то зараз тут спробуємо. Побачимо, чи буде зранку краще клювати, ніж вечором. Знову ж таки, сильний вітер, ну десь в районі шести, напевно, метрів в секунду. Там такі пориви є. Але нічого, я думаю, ми з вами справимось. Так що, друзі, зараз я розкладаюся Маркируюся по новій, кормлюся і починаємо знову ж таки нашу ловлю. А, друзі, вітерець, звісно, солідний, але нічого. Сьогодні знову ж таки взяв поплавочку, я думаю, тут можна, в принципі, її спробувати закинути. Зараз тільки порозставляю рогачики, стоєчки, щоб можна було положити наші вудлища. От. Далі, сьогодні я ще ось ось зраночку був, як тільки прокинувся, зразу до плити, взяв гороху, ось трішечки наварив. Вже відразу додав прикормочку вчорашню. От. Зараз тако перемішаємо, побачимо, що взагалі у нас по ній виходить, чи потрібно дозволожувати, чи ні. Але вроді як не потрібно. В принципі, нормально, бо в горохі трішечки була ще волога. От. То я думаю, якраз, якраз норм. Якраз саме те. Може, вийде так приманити якусь крупнішу рибку. Так. Все, шикарно. Тоді, значить, можна прикормочку вже не замішувати. Це у нас вже йде економія часу. Зараз беру, розкладаюся, ну і будемо з вами ловити нашу рибку. Надіюся, хоча б сьогодні вже більш-менш нормального розміру. Так, друзі, ну що ж, ось і прийшов час робити наш перший закид на фідерочок. Головне, обережно, бо тепер у нас ще з'явився повідець. Не докинув до кліпси, нічого. Ну, поки що поставлю так. <laughs> А потім, якщо то перезакинемо. І на фідерок щось пробує, і на поплавочку щось пробує, але поки результату нуль. Поплавочку постійно дістаю, а там уже того хробачка і немає. Оп. Є, є перша риба, друзі. Невеличкий підлящик. Ось такий фу, звірюган, якого ми, звичайно ж, відпустимо. Хоча, знаєте, на цій водоймі, я думаю, ви вже зрозуміли, що ця риба — це сорняк, так сказати. Ну, типу, відпускай, не відпускай, і тут все одно навалом. І на фідерочок, і на поплавочку. Та йо-моє, що ж це таке? А, ні, є, є риба. Невеличка, але є. Я думав, що знову мімо на фідер.
Да. Якщо це, звісно, можна назвати рибою. <laughs> Уф. Є знову щось невеличке. Да. Оце на такому вітрі сидіть і оце таке ловить якось не дуже прикольно насправді. Реально, щас ще хвилин десять-п'ятнадцять і треба все-таки переходить. Хоч і всипав вже нормально так прикормочки тут, але будемо чаляпать далі. Чуть-чуть-чуть. Оп. Коротше, нічого нового, друзі. Все як завжди. Так, друзі, знову клювання на поплавчаночку. Тільки закинув, навіть не встигли руки дойти до фідерка, щоб його перенаживити. Як відразу ось о клювання на поплавок знову. Оп. Є. Так, ну невеличкий підлящик підійшов на закорм. Я так думаю, що на цю двіжуху може, в принципі, підійти і більш крупніший. Але поки ловимо це таких. Ого, нормально ще й так захватив. Так, друзі, щось не було довго клювань на фідер. Вирішив перезакинути. А там вроді як сидить якась рибка, да. Все-таки сидить невеличкий підлящик. Сидить і мовчить. Так, фідер нарешті ми з вами теж розловили. Але не крупнішим, на жаль, підлящиком. Коротше, друзі, знайшов ось таке місце на повороті. Сюди якраз то вітерець, можна сказати, що не задуває. Але є один нюанс. Тут, мені здається, не вийде мені фідерочок закидувати, тому що ну от прям дуже сильно низько дерева знаходяться. О! А йо-майо! Тут така сама ситуація у нас, друзі. Але трішечки покрупніше підлящики. В принципі, в принципі, це вже чуть-чуть поболее буде. Але теж розмір не радує.
Оп! Дивіться, друзі, реально посолідніші підлящики. Щоб ви розуміли, тільки закинув. І відразу бем і клювання. Цей ще побільше буде. Та невже я зараз тут все-таки дочекаюся якоїсь, якоїсь більшої рибки? Ну, побачимо. Поперепутувало. Я надіявся, що це буде трішечки пояскравіша рибка, бо клювання доволі цікаво вигляділо. А це знову те ж саме. Коротше, <laughs> друзі, щось, щось це дуже і дуже плачевно. Да. То лі погода так впливає на кльов риби, то лі, то лі я не знаю. Опа, друзі, клювання на хробачка. Оп, є. Є, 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 друзі, є. Це у нас перший підлящик. Ура! Ну, до речі, більш-менш непоганого розміру. В принципі. Ну, це покрупніше, ніж клювали у нас до цього. Дивіться. Доволі непоганенький такий ще підлящик. Перша риба, бачите, більш-менш нормального розміру. Півтори години. Півтори години я чекав ось цього підлящика. Так, друзі, ну ось таке відео, в принципі, у мене вийшло. Можливо, не дуже цікаво. За рахунок того, що розмір риби знову ж таки не дуже великий, але, на жаль, така зараз ситуація на даний момент, е, на даній водоймі. Вже яку рибалку поспіль, одна і та ж сама риба і один і той же ж самий розмір. Можливо, із-за того, що зміна погоди, можливо, я просто вже не вмію ловити рибу. Я не знаю вже, що б я тільки не пробував, але, на жаль, не вдається нічого толкового зловити. Але нічого, маємо те, що маємо.
Я думаю, поступово буду шукати нові місця і все-таки, можливо, щось знайду. Ну а ви, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, ну і до зустрічі на воді.